Ми продовжуємо наш ефір. І двоє людей поранені внаслідок вчорашнього удару росіян по селу Руська Лозова Дергачівської громади, що на Харківщині. Відомо, що це чоловік сорока чотирьох років та жінка шістдесяти дев'яти років. Їм медики надавали допомогу на місці. Про це повідомляв Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації у телеграмі вчора. Тож про безпекову ситуацію на Харківщині, зокрема про те, що відбувається у Дергачівській громаді, будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру начальника Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановна студія, вітаю.
Пане В'ячеславе, ми бачили у вашому телеграм-каналі, ви повідомляли про те, що вчора ввечері було відомо, що є загроза ударів по Руській Лозовій з артилерії і була загроза застосування кабів. Розкажіть, будь ласка, нам, як минула вчорашня доба загалом, ніч і ранок.
Ну, да, ну, вчора по Руській Лозовій вранці ворог завдав ударів авіаційними бомбами КАБ, якими були зруйновано приватні забудови, людські домівки, в результаті чого постраждали місцеві мешканці, це чоловік та жінка. Їм на місці було надано медичну допомогу, від госпіталізації люди відмовились. А вже ближче до другої половини дня ворог застосував артилерію, поки що не зрозуміло для нас типу, там займаються піротехніками, для того, щоб встановити, з якої зброї вівся обстріл, але ж були обстріли по селищу, в результаті чого розбиті приватні забудови людські, зруйнована інфраструктура у вигляді електромереж. На даний час працюють наші комунальні служби для того, щоб допомогти людям відновити електропостачання.
Пане В'ячеславе, а загалом чи можемо говорити про те, з якої зброї зараз найчастіше росіяни обстрілюють Дергачівську громаду?
Ну, якщо ми говоримо за громаду в цілому, то ворог на, за цей тиждень застосовував і ракети «Іскандера», і каби, які постійно скидує на громаду. А якщо ми говоримо про прикордонні населені пункти, які межують з територією Росії, то ворог застосовує туди удари з артилерії, з танку, з мінометів, також застосовуються еф пі ві-дрони, які влучають і по цивільним машинам, по, по місцевим будинкам місцевих мешканців. Тому з різного типу зброї ведуться обстріли по території нашої громади. Все тип зброї залежить від дальності від державного кордону.
А от скажіть, будь ласка, за ось дрони. Ми говорили сьогодні в нашому ефірі про прифронтову Херсонщину, і ось нам якраз там з адміністрації військової розповідали, що дуже почастішали росіяни використання дронів саме прицільно по цивільних. Що можете розповісти про те, наскільки ось така тенденція, чи є така тенденція на Харківщині, на прикордонній Харківщині, про те, що ну частіше все ж таки дронами спеціально, прицільно росіяни використовують по цивільному населенню, чи все ж таки тут не важ, неважливо про ось цей такий момент враховувати?
Ну, саме ось F P V-дрони росіяни застосовують у прикордонних населених пунктах, у тих, які межують, як я вже сказав, з їхньою територією, бо F P V-дрони не залітають на далеку відстань. І вони б'ють не тільки по цивільній забудові, бо є випадки, коли одна жіночка телефонує до громади і говорить про те, що її сім F P V-дронів вдарили в будинок, вона там знаходилась зі своїм чоловіком, не розуміла саме, чому була атака на її хатину. Також наносяться удари по цивільним транспортним засобам місцевих мешканців, які там завозять гуманітарну допомогу або їздять, просто пересуваються по селищу. І активно ще ворог застосовує F P V-дрони для того, щоб наносити враження саме в критичну інфраструктуру. От якщо ми говоримо про електропідстанції, про трансформатори, які генерують роздачу електроенергії, тож влучити туди з танку або з артилерії це для них важко, а от F P V-дронами залітають в селище, знаходять саме ті трансформатори, які потрібно, і чітко в них влучають для того, щоб залишити населені пункти без світла, без зв'язку.
Наскільки серйозних пошкоджень інфраструктурних об'єктів на території громади вже завдали росіяни?
Ну, ви знаєте, за, якщо говорити в цілому, то в принципі є населені пункти, які ворог зруйнував майже на сто відсотків. А якщо говорити навіть, навіть за останні там два тижні, ворог зруйнував е, заклади культури, це навіть будинок культури в Козачій Лопані, дитячий садочок, школу в Проходах, школу в Токарівці, заклад, дитячий заклад в місті Дергачі. Тож ворог прицільно б'є по закладам освіти і по закладам культури.
Пане В'ячеславе, а скажіть, будь ласка, наразі з тої інформацією, якою ви володієте, скільки людей залишаються в громаді і чи ви спостерігаєте ви за тим, що виїжджають все ж таки через небезпеку, яка існує в громаді?
Ну, безумовно, да. Якщо ми говоримо взагалі, до війни в громаді знаходилось у нас сорок п'ять тисяч місцевого населення. Під час повномасштабного вторгнення там в перші два місяці в громаді залишилось десь три тисячі людей. Після того, як громада була звільнена від окупантів, до громади повернулось тридцять, десь три-тридцять чотири тисячі місцевих мешканців. І от коли ворог почав застосовувати вже такі щільні на удари кабами різного типу зброї, то люди почали виїжджати з громади. І на даний час десь порядка двадцяти тисяч місцевих мешканців знаходиться на території громади, з них дев'ятсот вісімдесят дев'ять дітей.
Пане В'ячеславе, і ще, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про ситуацію з енергопостачанням. Ви зазначили, що внаслідок вчорашніх обстрілів були деякі пошкодження. Наскільки допомагає місцева влада із забезпеченням енергетики? Маю на увазі, можливо, чи підвозити генератори раптом, якщо немає енергопостачання? Ось в такому плані прошу розповісти вас.
Ну, дивіться, <clears throat> всі населені пункти, які йдуть впродовж державного кордону, там знаходиться не така велика кількість людей. Туди максимально забезпечували людей на протязі ну, повномасштабного, скажімо, вторгнення або коли запрацювала гуманітарна допомога, там людей забезпечували буржуйками, генераторами, теплими ковдрами, дровами і всім необхідним для того, щоб у людей була можливість і приготувати їжу, і забезпечити себе світлом. На даний час у нас є населені пункти, які, ну, на жаль, відновити електропостачання неможливо, тому що вони знаходяться дуже близько до державного кордону, вони мають дуже велику ступінь руйнації. Для того, щоб відновити там електропостачання, туди треба задіяти велику кількість техніки, велику кількість живої сили людської. А враховуючи те, що ворог постійно кидає бомби, а і та застосовує півдрони, на даний час можливості там відновити електропостачання нема. Але в частині, в певні селища, наші комунальники, незважаючи на обстріли, все ж таки виїжджають, ризикують, відновлюють електроенергію для того, щоб у людей була можливість все ж таки десь зберігати харч... продукти харчування, заряджати мобільні телефони і інше. А сюди подалі від державного кордону, тут, звісно, ситуація стабільна.
Зрозуміло, пане В'ячеславе, дуже дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Дякуємо, що тримаєте в курсі подій. Це був Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації. Говорили з ним про ситуацію на Харківщині, а саме те, що відбувається у Дергачівській громаді. Там, я нагадаю, що двоє людей були поранені внаслідок вчорашнього удару росіян по селу Руська Лозова в Дергачівській громаді. Відомо, що це чоловік сорока чотирьох років та жінка шістдесяти дев'яти років, і їм медики надали допомогу одразу на місці.